Боривітер сидить, там маленькі двоє пташенят. Не знаю, поряд з ними чи вона.
Підросли буревітри, жарко їм, ось як вони. Мамка полетіла, прикривала їх тут, імітувала, що вмирає, відводила. А вони ось тут сидять. Двоє. Підросли, їм уже тиждень, мабуть. Може менше. Може менше. Бачать все, дивляться. Ну, не буду їх турбувати далі. Піду, пусть хай ростуть. Прийду через тиждень, може.